Хтось відзначає Вальпургієву ніч тим, що збирається на шабаш або готує якесь зілля із трав, які за легендами отримують неймовірну силу в ніч з 30 квітня на 1 травня. А ми з донькою за фінською традицією смажимо сосиски, або, як вони називаються в Фінляндії, маккара, та проводимо день на свіжому повітрі. До сосисок додалася і картопля, а потім ще й піца. Нарешті у Фінляндію прийшла весна, майже літо. Ще 3 дні тому було доволі холодно, а сьогодні можна приймати сонячні ванни. Насолоджуємося. А ще сьогодні час зустрічати омріяний фургончик з морозивом, який приїжджає до нашої місцевини раз на 3 тижні. І сьогодні, 1 травня, саме цей день. Oh, yeah.
Вот она проезжает.